Малята, сьогодні до нас завітала незвичайна гостя. А хто вона, дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Влітку сіра, взимку біла, довгі вуха має, краще всіх стрибає. Так, це зайчиха. Жила мудра зайчиха в полі, зайченят мала доволі, з поля зернятка тягала, діток своїх годувала і розуму їх навчала. Дуже треба зайченятам навчитись гарно рахувати. Малята, а скільки зайченят у мами? Порахуйте. Так, 6. Розгляньте їх уважно. Чи всі вони однакові? Ні. Скільки більших зайченят? Так, четверо. А скільки менших? Двоє, правильно, малята. А чим ще відрізняються зайченятка? Кольором. Скільки сірих? Так, двоє. А руденьких скільки? Правильно, четверо. Біля зайчихиної хатки ростуть колоски. Мама наказала малятам згрупувати колоски за висотою. Давайте їм допоможемо. Скільки високих колосків? Так, 5. А низеньких? Також 5. А яких більше? Високих чи низеньких? Правильно, малята, їх порівну, тобто по 5. А ще наша зайчиха вирощувала у себе на городі капусту та моркву. Подивіться уважно і скажіть, скільки качанів капусти? Так, правильно, 5. А скільки морквинок? 6. А що треба зробити, щоб їх було порівну? Правильно, малята, додати іще одну капустинку. Давайте себе перевіримо. Скільки морквинок? Так, 6. А скільки качанів капусти? Правильно, малята, також 6. Отже, їх порівну, тобто по 6. Бігали наші зайченятка, гралися, аж ось застав їх дощ у полі. Давайте, малята, допоможемо їм сховатися. Скільки зайченят сховалося під високою ялинкою? Правильно, четверо. А під низькою?
Так, двоє. А ще після веселої гри наші зайці люблять поїсти овочі з городу. Подивіться уважно і скажіть, скільки овочів круглої форми? Так, 3 качани капусти. А скільки овальної? Правильно, 4 огірочки. А скільки трикутної? Правильно, малята, 2 морквинки. Наїлися наші зайці та побігли до своєї мами, а нам вдячні за допомогу.